Добрий день, двадцять дев'яте травня, в розсаднику, друге поле. Продовжуємо пасинкувати, обломувати пасинки на саджанцях, в даному випадку на абрикосах. Ось бачите, ось так виглядає саджанець, йому десь вже сімдесят сантиметрів є в ньому. От, і ось стільки багато пасинків на ньому. Щоб ви розуміли, от позаду вже обірвано, дивіться, це все кучі, кучі, кучі йдуть. Ось стільки обломуємо пасинків. Обережно, щоб не травмувати кору, вони общіпуються. Залишаємо вже на висоті штамбу, штамб десь шістдесят-сімдесят сантиметрів. От, а ось так вони виглядають, да, не обломаними. Бачимо, сорт дуже добре, дуже гарний вихід має, приживаємість сто відсотків. От, е, поруч для порівняння сорт Пріція. Це е, ранній сорт з червоними плодами, забарвленням червоного, плодів червоного кольору. Бачимо, саджанці також мають червонувате забарвлення. А поруч сорт Сульмона. Ось такий контраст бачимо. Тут листя світло-зелене, а там червонувате. Сульмона — це, нагадаю, пізній сорт. Пізній сорт дуже має гарні смакові якості. Е, е, форми плоду круглий, пізнього терміну дозрівання, дуже солодкий. Ну а Пріці, як нам всім відомо, це ранній сорт, один із перших достигає. От, і має гарний колір, також червоний, червоний колір у нього. Ось це я хотів вам показати, які роботи ми зараз виконуємо. Там на черзі у нас пасинкування також черешні, груші, там і сливи, персик, яблуні далі. О, да. Сьогодні плануємо чергову обробку саду. Трактор з оприскувачем вже приготовлений. От, сад будемо обробляти від плодожерки і плановий захист від парші і борошнистої роси. В якості фунгіцида ми використовуємо цей раз Luna Sensation в дозуванні чотириста мілілітрів на гектар, а інсектицид взяли комплексний від комплексних шкідників, взяли Моспілан. Ним будемо обробляти яблуню і грушу. По груші він б'є медяницю в дозуванні чотириста грам на гектар, а по яблуні він працює як то на попелиці, в тому числі і на каліфорнійську щитівку, от так і на плодожерку. Да, ну, на груші, звичайно, також плодожерку він бере. І додавали комплексне добриво Плантафол двадцять двадцять двадцять.
От, ось така інформація станом на сьогодні. Ну що ж, продовжуємо роботи. Дякую всім за увагу. До побачення.